Вітька, ти куди йдеш?
Круїз.
А мене візьми з собою.
Ходи. Ну ходи. Ходи вже. Ну ходи вже. Ну ти йдеш? Ну ходи вже.
Іду.
Ну ти йдеш. Ходи. Ну давай ще чуть-чуть, ходи.
Іду. Іду.
Ну що, довольна?
Дуже.
Їдемо в наступний.
Обов'язково.
А ви, якщо теж хочете в круїз, вигідно, пишіть мені, я вам скину всю інформацію. Будемо подорожувати разом.